Вітаю всіх поціновувачів мотоспорту. Мене звати Люда. Я запрошую вас подивитися мій перший пілотний випуск на YouTube каналі Точка G P. Мені пощастило мати доступ до інсайдерської інформації зі світу мотоперегонів, тому я буду вам розповідати не тільки суху статистику, суху інформацію, яку ви і так можете взяти на офіційному сайті мотоперегонів, але й всякі плітки, чутки, чвари, які ви ніде більше не дізнаєтесь. Або тут, або на моєму телеграм-каналі підпишитесь. Сьогодні я вам розповім про календар двадцять двадцять чотири, розповім про контракти гонщиків, більшість яких закінчується в цьому році, і розповім про свої сміливі прогнози на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Але поки що з цими прогнозами ви не йдіть в букмекерську контору, тому що більш точну інформацію я знатиму десь приблизно в середині літа. Окей? Почнемо ми з того, що цього року Мото Гран-прі святкують сімдесят п'ять років із дати заснування.
З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року по кінець дві тисячі двадцять третього було проведено одна тисяча п'ятнадцять гран-прі. І якщо в сорок дев'ятому році чемпіонат складався із шести етапів, то на сьогоднішній день ми маємо двадцять дві гонки і двадцять два спринти на рік. За весь час тридцять країн провели у себе гран-прі, причому за минулий рік календар доповнився Індією, а цього року доповненням стане Казахстан і таким чином стане тридцять першою країною. Звісно, якщо гонка там відбудеться. сто двадцять шість гонщиків ставали чемпіонами світу і багато хто неодноразово. триста дев'яносто дев'ять гонщиків вигравали гран-прі в сольних класах, а значить, цього року ми отримаємо ювілейного чотирьохсотого переможця. Honda є найуспішнішим виробником в історії у всіх сольних класах з вісімсот двадцять одною перемогою. Далі йде Yamaha з п'ятсот двадцятьма перемогами. Апрілія завершує трійку лідерів. У неї двісті дев'яносто сім перемог. Причому в королівському класі вони здобули свою історичну першу перемогу лише у двадцять другому році.
Календар. Погнали. А спочатку було заплановано двадцять дві гонки. Але буквально тиждень назад нам повідомили, що Гран-прі Аргентини не буде. Я процитую зараз офіційну, за, офіційну причину, чому його не буде. А це відбулося через урядове скорочення витрат в Аргентині і економічну кризу. І промоутер не зможе забезпечити проведення етапу на відповідному рівні. Дуже дякуємо президенту Аргентини, але з другої сторони, не така вже це й погана подія, в гонщиків буде більше часу перепочити. А він їм буде потрібен, адже з минулого року, а якщо ви дивились чи не дивились, я не знаю, а змінився формат проведення мотоперегонів. В суботу гонщики їдуть не тільки кваліфікацію, але ще їм додали спринт. Що таке спринт? Це половина гоночної дистанції. Дуже класна штука для тих гонщиків, які люблять їхати full gas. Там не потрібно економити паливо, не потрібно економити е, гуму.
Тому купуйте в свою фентезі тім Хорхе Мартіна. Я вже купила. Таким чином, сезон двадцять двадцять чотири стартує нарешті знову із Катару. Чому я говорю нарешті? А, тому що в зв'язку із ковідом Катару довгий час не було, а ми ж то звикли, що сезон завжди починається з нічної гонки Катару. Тому запрошую всіх до переглядів десятого березня, напевно, сюди ж на студію, або до мене додому, якщо у вас буде менше п'ятнадцяти людей, будемо дивитися вечірню гонку Гран-прі Катару десятого березня. Ну і ще одна цікава штука по цьому календарі, що включене сюди Гран-прі Казахстану. Але е, зайшла вчора на сайт MotoGP, і ребята навіть не продають ще туди квитки. Тому, чесно кажучи, я думаю, що цього гран-прі воно не відбудеться, і замість нього вже заявлене альтернативне гран-прі, воно пройде в Угорщині. двадцять четвертого березня нас чекає гран-прі Португалії. Гран-прі було включене в календар не так давно, саме тоді, коли почався ковід, гонщики команди не могли перевозити фури по всьому світу, і все проходило тісненько в Європі. І от відкопали в календарі Португалію, чуваки, давайте поїдемо там. Португалія всім сподобалась, ну і вирішили лишити її в календарі. Тому двадцять четвертого березня Гран-прі Португалії. Весь календар, звісно, всі двадцять дві дати, це б дуже скучно було перераховувати, тому просто нагадаю, може, якісь такі класні моменти, як, наприклад, пов'язані із Гран-прі в Асені в Нідерландах. До недавнього часу Гран-прі проходило в суботу, завжди в суботу. Чому? Тому що в неділю йшла в церкві служба поряд із треком, і священники сказали, ніяких гонок в неділю. Але якось там Дорна порішала із церквою, і тепер гонки йдуть там в неділю. Тому запрошуємо на Асен вже в неділю, а не в суботу. Ну і в принципі весь інший календар лишається традиційно незмінним. Всі такі моменти незвичні я вам описала. Гран-прі Аргентини, Гран-прі Казахстану. І з такого ще дуже цікавого, як на мене, то це відносно нове Гран-прі Індії, яке було введене буквально минулого року. Воно так і лишається в календарі, проведеться воно в вересні. Чекаємо. Весь гоночний сезон триває дев'ять місяців, а закінчується він сімнадцятого листопада у Валенсії. І сподіваюся, що титул буде вирішуватись саме в Валенсії. Тепер переходимо до контрактів. В сезоні двадцять двадцять чотири закінчуються контракти майже всіх гонщиків. А англійською мовою такий сезон називається Silly Season. Ребята, я дійсно не знаю, як воно називається українською, але, будь ласка, в коментарі накидайте, як воно звучить українською, якщо ви в курсі, а то я почуваю себе як оця нью-йоркська баришня, яка там, знаєте, говорила, а, ну, ціна цієї fabric залежить від багатьох details. Давайте, щоб от без цього, <laughs> напишіть в коментарі. Ідемо по порядку. І чомусь мій порядок починається із гонщиків Ямахи. Цього року Ямаху представляють Фабіо Квартараро, як і минулого року. З цього року до нього доєднався Алекс Рінс.
І в одного, і в другого закінчуються контракти цього року. Поговоримо про Дукаті, тому що випадок унікальний свого роду. Лише ця команда могла б дозволити собі мати на гріді вісім гонщиків. Є заводська команда, яка називається Дукаті Lenovo, і три сателітних. Одна відносно сателітна, тому що е, у них повна підтримка заводу, це Prima Pramac, і Gresini Racing, і Pertamina Enduro ві ар сорок шість. Заводська команда Дукаті, Франческо Баньяя та Енеа Бастіаніні, контракти у них теж закінчуються в двадцять четвертому році. Ну і логічно продовжуємо про Дукаті говорити. Давайте про Грезіні. З цього року в Грезіні поїдуть обидва брати Маркеси. І в одного, і в другого закінчуються контракти. І цікаво по Марку Маркесу. Не просто так підписалися з ним Грезіні на один рік, і не просто так слідом за Марком Маркесом із ейч ар сі Honda перейшов основний титульний спонсор Red Bull. А тепер хвилинка пліток. Восени Марк Маркес вечеряв із Пітом Байрером. Піт Байрер – це спортивний менеджер ка те ем. Після цього ми взнаємо, що Марк Маркес іде з Хонди, переходить в Грезіні. А разом з Маркесом переходить разом з Хонди в Грезіні їхній титульний спонсор Red Bull. А кого ще спонсорує Red Bull? ка те ем. Сходиться? Того, може, не просто так Грезіні підписалися з Марком Маркесом тільки на один рік. Може, це просто місце, де Марк Маркес може пересидіти оцей один рік, щоб потім перейти в ка те ем. Сателітна команда Дукаті, Prima Pramac, де цього року їде Морбіделлі і вже деякий час катається Хорхе Мартін. І в одного, і в другого контракти закінчуються а, в двадцять четвертому році. Але хотіла б зупинитись саме на Хорхе Мартіну. Я впевнена, що він самий перший піде, самий перший підпише контракт із іншою командою, і причому це може бути навіть не команда Дукаті. Це можуть бути завод ка те ем, це може бути Апрілія, скоріш за все. Він це може зробити, аби потішити своє его і доказати менеджменту Дукаті, що він гідний, що він може перемагати, і неважливо з ким. І не обов'язково йому чекати ваше запрошення від заводської команди Дукаті. Остання незалежна команда від Дукаті, ві ар сорок шість, у своєму складі має двох гонщиків. Це Марко Безекі і Фабіо Ді Джанантоніо, і у них теж закінчуються контракти. Далі переходимо до Апрілії. У Апрілії є чотири гонщика, дві команди, відповідно, заводська Апрілія і сателітна Апрілія Trackhouse Racing. По порядку йдемо. Йдемо до заводської Апрілії. В одного і в другого гонщика, і у Віньяліса, і у Аліша Еспаргаро контракти закінчуються.
Алеш Еспаргаро, думаю, що піде на пенсію. Віньяліс під питанням. Дуже класний гонщик, але кваліфікуватися він не навчився і стартувати нормально теж не навчився. Я думаю, що їм є дуже гарна альтернатива у вигляді, наприклад, того ж самого Хорхе Мартіна, про якого ми раніше сказали, і в пару йому взяти Квартараро. Якби я була Массімо Ріволою, це менеджер Апрілії, я би так і зробила. Але хто мене питає? Ну і переходимо до незалежної команди Апрілія. Як я вже сказала, це Trackhouse Racing. Там цього року їдуть Олівейра і Рауль Фернандес, і в одного і в другого контракти закінчуються. Ну, тут саме цікавий момент такий, що Олівейра їде все ж таки на мотоциклі двадцять четвертого року, а Фернандес поїде на мотоциклі двадцять третього року. Такі справи. Далі в нас дві команди Хонди. Починаємо із заводської ейч ар сі. Цього року до них переходить Лука Маріні. Не знаю, що стало більшим шоком, чи перехід Луки Маріні з Ducati ві ар сорок шість в Хонду, чи перехід Марка Маркеса в Ducati Гресіні. Якщо говорити про заводську команду, то контракт закінчується тільки у Жоана Міра. У незалежної команди Хонди ел сі ар Racing контракт закінчиться тільки у Така Накагамі. Жоана Зарко вони підписали на два роки. Власне кажучи, оцей контракт двохрічний і був вирішальним фактором, чому він обрав ел сі ар Хонду, а не ейч ар сі. Ситуація по заводському ка те ему наступна. Мені здається, що Бреда Біндера вони підписали просто пожиттєво за всі його заслуги. Він лишається в залі слави ка те ему назавжди. Джек Міллер, ну, я думаю, що він все ж таки піде. В нього контракт закінчується цього року, двадцять четвертого, і я думаю, що з ним ка те ем попрощається. І з незалежною командою ка те ем Тек три GasGas підписалися і новачок Педро Акоста, який перейшов цього року із Мото два, перед цим він чемпіоном Мото два став. А, і там же є і Агусто Фернандес. І один, і другий підписані на один рік. Тобто ринок буде дуже-дуже гарячим. В телеграм-каналі ви питали мене про мої особисті прогнози на сезон двадцять двадцять чотири. Я вибрала десь чотири чи п'ять питань, е, звідти і перейдемо до них. А перше, що ви мене питали, чи стануться позитивні зміни в Ямасі і чи будуть, а, вони претендентами на перемоги. Ну, дивіться, буквально сьогодні я закінчила дивитися шейкдаун-тести, де брали участь Ямаха. А, сьогодні ж п'яте люте в нас сьогодні, тому я от сьогодні подивилася презентацію команди Ямаха, інформація свіжа у мене.
А скажу зразу так, Фабіо і Алекс виглядають дуже подавлено і дуже кисло. З того, що почула від Фабіо, в нього немає очікувань, що Ямаха фінішуватиме на подіумі прям кожну гонку чи буде перемагати. Ні, в нього маленькі плани. Каже, ребята, буде добре, якщо ми будемо в топ п'ять, в топ десять, але стабільно. Ну, типу, маленькими кроками до великих перемог. Але, повторюся, настрій препаршивий в команді. Презентація була дуже сумна. А самі шейкдаун-тести непогані були, але в той самий час Педро Акоста, новачок, поїхав набагато краще. Ну, якщо говорити просто про результат на папері. Але відомо, що гонка – це не просто результат на папері, це завжди трошки більше. Друге питання. Від якого гонщика найбільші очікування? А, а типу що, в світі MotoGP щось помінялось? Ну, Марк Маркес? Наступне питання. Ну, ладно, без жартів. Особливо в той момент, коли ми знали, що він в Грезіні переходить. Ну, звісно, Марк Маркес. Ну, ставки дуже високі. Третє питаннячко. Чи візьме Пеко титул знову? О, ні. Вибачте, вибачте, фанати Пеко. Чому я так говорю? Бо на гріді дуже багато зараз швидких гонщиків. Хорхе Мартін дуже швидкий. Маркес на Дукаті буде швидким, це буде шалена конкуренція. Віньялес, якщо кваліфікується, буде швидкий. Ну, багато, багато. І Пеко третій раз так навряд чи пощастить. А ще такий момент, він про це відверто сказав в інтерв'ю, в нього голова зараз буде більше зайнята підготовкою до весілля. В нього влітку буде весілля, і він прямим текстом так і сказав, що от зараз я виграю чемпіонат, якщо виграю, нарешті видихну, і в мене нарешті з'явиться час подумати про весілля.
Після перегляду тестів в Катарі, де Пеко знищив всі попередні рекорди, мої прогнози дещо змінюються, і бачу, що він не втратив фокус і хоче долучитися до найвидатніших гонщиків і взяти третій титул підряд. Досі це вдавалось Джофу Дюку, Джону Сертісу, Джакомо Агостіні, Кенні Робертсу, Вейну Рейні, Міку Дуену, Валі Россі та Марку Маркесу.
О, кльове питання. Хто першим підпише контракт на двадцять п'ятий рік? Е, довго думала, це можуть бути або Мартін, або Фабіо Квартараро. Господи, врятуйте вже хтось Фабіо Квартараро від цієї ситуації в Ямахі. А, ну, або Хорхе Мартін, як я вже раніше на відео сказала, це вже для нього питання его буде, доказати менеджменту Дукаті, що він гідний. І він може так гордо піти, сказати, все, ви мені не потрібні, я це все можу досягти і з Апрілією, і з ка те емом. Про Марка Маркеса я вже теж раніше сказала, що ну, є така підозра, що а, він піде а, з Грізіні в ка те ем, не просто так контракт підписаний на один рік.
Е, але ну, питання ж про те, хто перший підпише контракт. Ну, він підпише явно не перший. Він відтягне це, мені здається, говорить мені досвід минулих років, на більш пізній е, період. Ну і останнє питання: хто, на мою думку, стане чемпіоном MotoGP двадцять четвертого року? Ну тут якби такий момент, знаєте, от про двадцять третій рік, якщо говорити, я знала в якийсь момент, що чемпіоном стане Пеко, але мені дуже хотілося, щоб чемпіоном став Хорхе Мартін. А чому? Тому що це дуже класна така історія про андердога, знаєте, коли він був from zero to hero, це називається, коли хлопець з сателітної команди вперше за всю історію перемагає завод. Такого ніколи ще не було. Ну і плюс він заслужив це, враховуючи те, як Дукаті з ним поступили. Два чи три роки підряд відмовляли йому в переході в заводську команду. Було б кльово, щоб це був Мартін. Ну, повертаючись до питання, хто стане чемпіоном цього року, я своїх хлопців не зраджую, тому я би хотіла і далі ставити на Хорхе Мартіна. Ну, якось так. Фух, ми відстраждали цей перший випуск. Ну, окей, перший раз має бути боляче. Залишайте свої коментарі. Чим більше ви мені запитання залишатимете, чи тут в Ютубі, чи в Телеграм-каналі, посилання на яке я залишу, тим краще я відчуватиму, яку інформацію вам давати. Інформації дофіга, інформація безкоштовна. Тому коментуйте, підписуйтесь, неважливо куди, я відповім всюди, і подальші випуски будуть більш точніші, я в цьому впевнена. Ваша Люда, канал Точка G P.